Вітаю, друзі! Сьогодні починаємо знайомство з третім розділом всесвітньої історії – середньовічні держави в десятому-п'ятнадцятому століттях. Дізнаємося про особливості середньовічних держав, чим відрізнялися, а чим були схожі на сучасні. Перший урок про те, який шлях пройшли європейські держави за тисячу років в організації і управлінні, від слабкості до сили через чвари і розпад. Ми з вами вже звикли, що держави з'являються і зникають. Ми бачили різні царства і королівства, імперії, що міняють свої кордони, то зростаючи, то втрачаючи території. Але з плином часу мінялася не тільки карта, а й форми і способи правління всіх держав, що існували в середні віки. Так було в стародавні часи, так продовжилося і в середні віки. У кожної середньовічної держави були свої особливості і своя унікальна історія, але були і певні спільні моменти. Багато з держав пройшли три стадії в своєму розвитку: ранньофеодальна монархія, феодальна роздробленість і станово-представницька монархія. Почнемо з самого поняття монархія. Це форма правління, за якої найвища державна влада належить одній особі – монарху. Монарх є главою держави. Влада або дісталася йому у спадок від батька, або він її захопив, або навіть його вибрали. Займати посаду він буде довічно, до своєї смерті, або до зречення, якщо несприятливо для нього складуться обставини. Всі відомі і ще невідомі нам королі, царі, князі, імператори, халіфи, хани, султани, падишахи – це і є монархи, які по-різному називалися в різних країнах. Перед вами найвідоміші монархи середньовічної Європи – королі. По одній з версій, саме слово «король» походить від імені Карл – Карл Великий. А це найвідоміші монархи середньовічної Азії. Як стати найвідомішим монархом? Рецепт старий. Чи реформи, чи завоювання, чи комбінація цього. А це найвідоміші монархи Русі і руських князівств. Це наші старі або майбутні добрі знайомі. Тож повернемося до трьох етапів, через які проходили середньовічні держави. Перший – ранньофеодальна монархія. Пам'ятаєте варварські королівства, імперію Карла Великого та і Русь Україну при перших князях? Це були ранньофеодальні монархії. Чому так називалися? Бо раннє середньовіччя і формується феодалізм. Що це? Королю потрібно військо і вірні слуги. Грошей у короля небагато, зате є землі. А на землях живуть селяни, які можуть прогодувати і забезпечити всім необхідним. Тож король роздає землі тим, хто обіцяє бути йому вірним, готовий йому служити. Такий земельний наділ з селянами називається феод. Так король стає сеньором і отримує відданих слуг, що будуть його васалами і будуть складати його військо. Так формується стан рицарів, який ми називаємо ще феодалами, звідси і феодалізм.
Тож, наче всі порозумілися, у короля є військо і вірні слуги, а у рицарів землі з селянами. Нагадаю, що і король, і рицарі – це другий стан середньовічного суспільства, рицарі, феодали, землевласники. Але влада монарха все одно не суперсильна і стабільна. Він не завжди контролює всі частини своєї держави. Чиновників в такій державі було ще мало, як і писаних законів. Головним досягненням і бажанням монархів було завоювання нових земель, бо їх можна буде віддати новим феодалам, щоб збільшити армію, для того, щоб завоювати нові землі. Ну, ви зрозуміли, це таке нерозривне коло. З дев'ятого століття починається другий етап розвитку держав – феодальна роздробленість. Пам'ятаєте, у вісімсот сорок третьому році три онуки Карла Великого розділили його імперію між собою. Цю подію вважають початком феодальної чи політичної роздробленості. Феодальна роздробленість – це розпад держави на кілька частин. На прикладі Русі України це виглядало так. Була одна держава з центром у Києві, утворилося кілька держав з різними центрами. Можна розпад ще уявити так. На карті феодальна роздробленість виглядала таким чином. Через період роздробленості пройшли майже всі європейські і деякі азійські держави. Чому це сталося? По-перше, слабка королівська влада і бажання феодалів не залежати від короля чи князя і передавати землю у спадок своїм синам. По-друге, натуральне господарство. Кожен феодал отримує майже все, що йому необхідно від своїх селян. Селяни і себе якось забезпечують, тож немає великої потреби підтримувати зв'язки з центром, з іншими землями, торгівля перестає бути аж такою важливою. Тож при феодальній роздробленості влада короля стає слабкою і посилюються великі феодали, які воюють між собою, намагаючись збільшити свої землеволодіння, бо земля з селянами – це головне багатство епохи феодалізму. Війни стали безперервними. Такі війни між феодалами називають міжусобні війни. Що було позитивного в цей бентежний період, так це розвиток окремих регіонів, зростання міст як центрів ремесел і торгівлі та нових політичних центрів. З чотирнадцятого століття починається третій етап розвитку держав – станово-представницька монархія. Це форма правління, у якій влада монарха спирається на стани. Не в прямому сенсі і не на всіх. Селяни в цьому клубі щасливчиків зайві. А от представники духовенства, рицарів і заможних городян війшли до нових станово-представницьких органів влади.
Отже, державою управляє король, який спирається на представників станів. Станово-представницькі органи скликалися монархами для схвалення їхньої політики, наприклад, затвердити нові податки, бо на нову війну не вистачає. Перший такий орган виник в Англії в тисяча двісті шістдесят п'ятому році і назвали його парламент. Пізніше подібні органи під іншими назвами виникли в інших державах. Рейхстаг в Німеччині, Кортеси в Італії, в Іспанії, Генеральні штати у Франції. На карті на прикладі Франції становлення станово-представницької монархії виглядало так. Було кілька держав зі своїми центрами, які об'єдналися в одну державу з центром у Парижі. Цей процес називають централізація держави. Можна централізацію ще уявити так. Тож влада короля посилилася настільки, що він зміг об'єднати роздроблену країну. Чому це стало важливим? Тому що від постійних міжусобних війн страждало багато людей, і дрібні феодали, що не могли протистояти більш сильним, і городяни через обмеження торгівлі, що вже говорити про селян, які в будь-якому випадку були крайніми. Це все вкупі з бажанням королів посилити свою владу і дало можливість перейти до станово-представницьких монархій. Ось такий довгий, точно не нудний шлях пройшли середньовічні держави, багато з яких існує і понині. Далі буде, а поки що до нових зустрічей на уроках історії.